Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки.
Байки, байки, байки.
Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки, де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Вимкни звук дуже голосно, твоя музика вже набридла.
Не вимкну. Дивись, це останній показ моди з Парижу. Ти нічого в цьому не розумієш.
Скажіть їй, що так не можна робити, я не чую свої улюблені мультики.
Може, вгамуєш свою? Я вже оглухла, тут не подіум, вона повинна це розуміти.
Вам не важко зробити тихіше, бо це порушує процес стрижки.
Вам не важко порушує процес, досить вже.
Ви не забули? Мені потрібна неймовірна зачіска, щоб усіх здивувати.
Звісно, я все зроблю як треба. Усі будуть у захваті.
А мені таку, будь ласка, таку, яку ви ще ніколи не робили.
Зроблю повний ексклюзив. Усі вам будуть заздрити, ось побачите.
Всім доброго дня! Що у нас сьогодні новенького? Добре, добре, не заважаю.
Знову вона.
Вона що? Знущається.
Хто це така і чого вона хоче?
Дивна якась. Вона що, теж на стрижку?
Вже місяць щодня приходить, вітається, сідає та дивиться на нас.
Вона вже прописалася тут. Цілий день сидить і дивиться на нас. Потім наприкінці каже до побачення і йде.
Тоді чому ви її не виженете?
Я б відразу їй вказала на вихід. Навіщо терпіти?
Добрий день! Чого мовчите? Ви що мене не пам'ятаєте? Це ж ви створили цей шедевр на моїй голові.
Та вони, вони, точніше вона.
Оце так. Зараз таке буде.
Вона, вона, я бачила. Мовчу, мовчу, мене немає.
Та не хвилюйтеся, все гаразд. Я прийшла до вас з іншого приводу.
Я хочу таку ж саму зачіску.
І мені таку хочу негайно. Скажіть круто, тільки повторюватися я не дозволю. Я хочу зробити манікюр, до речі, у тому самому стилі. Обожнюю шокувати.
Але майстер манікюру прийде пізніше.
Нічого, я почекаю.
Навіщо ти це сказала? Майстер не прийде.
Навіщо ти це робиш?
Привіт, скажи, у мене крута зачіска.
Я так не вважаю, так собі.
Що? Та що ти взагалі розумієш?
Може, й розумію.
Оце так. Усім, значить, сподобається, а тобі ні? Хто ти взагалі і що тут робиш?
Нічого, просто сижу і все.
Ось і сиди собі. Мені твоя думка не цікава. В мене скоро такий божевільний манікюр буде.
Співчуваю.
Ти ще й знущаєшся?
Я вже казала, що зачіска ніяка.
Та що ж це таке? Коли нарешті з'явиться спокій? Скільки це може продовжуватись?
Ви сюди взагалі на стрижку прийшли чи сваритися? Заспокойтесь вже.
І те, і інше.
Що, не зрозуміло?
В мене закінчується терпіння.
В мене також. Ти куди?
Увага, всі до мене!
Я зараз за півгодини зроблю диво.
Диво? Не зрозуміла.
Ти що, чарівниця? Скажи вже, годі інтригувати.
Просто довіртеся і все.
Неймовірно, хто це зробив?
Це просто фантастика.
Це зробила я.
Ти що, теж стиліст?
Місяць не пройшов даремно. Я дивилася, дивилася та навчилася.
Не треба було її сюди впускати.
Я тепер тільки до неї.
Вона зробила набагато краще.
Вчиться, вона найкраща.
До побачення!